Друзі, всім привіт-привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі Підбор автомобілів Польщі. У цьому відео оглянемо свіжі автомобілі, які привезли на продажу із Європи в Польщу. Вже тільки що був на одній площадочці, і там з'явилося три свіжі автомобілі, які саме зараз ви все самі дізнаєтесь. Додивіться відео до кінця, буде цікавим, і не забувайте підтримати це відео лайком та підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. А якщо вас зацікавить якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, звертайтеся і все обговоримо. А зараз я вже прибув на іншу площадочку і зараз ще тут підогляну, які свіжі автомобілі з'явилися із Швеції, і теж буде у цьому відео. Дивіться автомобілі з Бельгії, а я йду робити огляд на автомобілів із Швеції. Перший на огляді у нас Nissan Qashqai дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль прибув із Бельгії. Тільки-тільки ось заїхав із мийки на площадку. дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску. один і п'ять дизельний двигун, механіка шестиступка і сто п'ятдесят тисяч оригінального пробігу цього автомобіля. Ось він так виглядає. Що є цікавого автомобіля? L E D для денної їзди, оптика лінзована, туманочки, кругові парктроніки, камери триста шістдесят, легкосплавні вісімнадцять диски, панорамний дах, електродзеркала, хромовані релінги, хром на вікнах, тоновані задні вікна. Ось він так виглядає. Електродзеркала, Keyless Go, повний електропакет, сидіння тканинові, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, круїз, електроручник, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, центральне дзеркало з автозатемненням. Ось так виглядає цей автомобіль.
Чистий, гарний, свіжий з Європи. По Польщі ніхто їм не їздив, тому що він ще навіть не є зареєстрований. Може, сьогодні-завтра буде реєструватися. Qashqai п'ятнадцятого року, один і п'ять ді сі ай, механіка, сто п'ятдесят пробігу, ціна п'ятдесят три дев'ятсот. І, звичайно, буде ще якийсь торг. Наступний автомобіль Volvo S шістдесят. Автомобіль теж був привезений із Бельгії, вже є зареєстрований в Польщі. чотирнадцятий рік випуску, один і шість дизель двигун на сто шістнадцять коней. Пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч, ціна сорок три дев'ятсот. Так виглядає. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Бачу, майже нова гума на автомобілі. Задні парктроніки, хром на вікнах, тонування задніх вікон. Попереду лед для денної їзди, оптика галогени, передні парктроніки. Повний електропакет, сидіння шкіряні, шкіряне мультикермо, круїз, датчик світла дощу, механіка шестиступка, кліма, навігація, мультимедіа, система старт-стоп, центральне зеркало з автозатемненням, також темний дах автомобіля. Теж автомобіль свіжий з Європи, в Польщі їм ніхто не їздив. І самі бачите, як він виглядає. Volvo S шістдесят чотирнадцятого року випуску, тобто, як ми вже помітили, це є поліфтовий варіант. один і шість дизель, механіка, сто дев'яносто дев'ять заявлений пробіг і ціна автомобіля сорок три тисячі дев'ятсот злотих.
Слідуючий варіант Volvo X C шістдесят. Рок продукції дванадцятий місяць, десятий рік. Перша реєстрація була перший місяць одинадцятого року. два літра дизельний двигун, сто шістдесят три коні. Коробка автоматична, пробіг двісті тисяч, ціна сорок дев'ять дев'ятсот. Попереду у нас є вогні для денної їзди, оптика є галогени на легкосплавних оригінальних дисках, хром під вікнами, тоновані задні вікна, чорні релінги, фаркоп, парктроніки. І ось так він виглядає. Що у нас цікаво в салоні? Повний електропакет, сидіння шкіряні, задні туманки, електроручник, шкіряне мультикермо, круїз, автомат. Теж чистий гарний салон. А, кришка електрична. До речі, двигун Д три. Відкривається так помалу. Теж все чисто. До кожного автомобіля, який приїжджає з Бельгії, є бельгійський кюринг, тому пробіг до кожного автомобіля є підтверджений. Ну і, звичайно, додатково це ще дивимось очима і підключаємо комп'ютерне обладнання. Ще раз, Volvo X C шістдесят, десятий рік випуску, два літра Д три, сто шістдесят три коні, двісті пробігу, автомат сорок дев'ять дев'ятсот. Ось, друзі, такі свіженькі автомобілі з'явилися із Бельгії. Ще п'ять автомобілів було на хімчистці та поліровці. На жаль, я вам не міг їх показати, тому що їх не було на площадочці. І ось зараз дивимося, які свіжі автомобілі з'явилися із Швеції.
Так, на цій площадочці із Швеції ось з'явився такий автомобіль Opel Insignia в кузові Універсал дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два літра дизельний двигун, бітурбо на сто дев'яносто чотири коні, автоматична коробка. Айсін, сто п'ятдесят шість оригінального пробігу, ціна автомобіля сорок дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Ось він так виглядає. Заявлено, що цей автомобіль є весь цілий в рідній фарбі. Автомобіль на оригінальних легкосплавних сімнадцяти дисках. Чи це вісімнадцятки в нас? М, А, це вісімнадцятки, вибачаюся. І гума у нас двадцять другого року. Зима. Практично нова гума. Лед ксенон, туманочки, передні парктроніки. Хром на вікнах, хромовані релінги, тонування задніх вікон. Позаду також лед, парктроніки і камери, що тут? Камери немає. Думав, що буде. Глянемо в салон. Повний електропакет. Сидіння тканинові. Регулюється по висоті електрично-поясничний валик, передні задні туманки, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, круїз, віртуальна панелька, шкіряний підлокотничок, аукс ю ес бі, підстаканнички, електроручник, селектор коробки передач, підігрів керма, двохзонна кліма, навігація, мультимедія. І ось стан автомобіля. Центральне дзеркало з автозатемненням, дах чистенький. Ага, я думав електрично. Що у нас є в багажничку? Зестав направчий. Ну, салон автомобіля виглядає гарно, чисто. До речі, до кожного автомобіля, ті, що є з Бельгії, і ті, що є з Швеції, в ціну вже входить весь пакет документів, навіть сервісні книги є. Тобто акцизи, техогляди, експортні декларації. На кожен автомобіль виставляється фактура вадмаржа, і ви вже податку після покупки не оплачуєте. І це є дуже великий плюс. Ще раз, Opel Insignia, п'ятнадцятий рік, два літра бітурбо, сто дев'яносто чотири кони, автомат, сто п'ятдесят шість пробігу, ціна сорок дев'ять дев'ятсот плюс торг.
Наступний з'явився такий автомобіль, як Volvo S вісімдесят дві тисячі десятого року випуску, два літра бензиновий двигун, коробка механічна, пробіг сто дев'яносто шість тисяч, ціна автомобіля тридцять шість тисяч п'ятсот злотих плюс торг. В автомобіля ксенон, туманочки, оригінальні легкосплавні диски. Бачу зараз автомобіль на літній гумі, хром на вікнах, хром понизу дверок, позаду парктроніки, фаркоп, дверна карта обшита шкірою, повний електропакет, шкіряні сидіння із пам'яттю і електрорегулювання, електроручник, передні задні туманки, шкіряне мультикермо в ідеальному стані, круїз. Ось пробіг, вже майже сто дев'яносто сім. Шкіряний підлокотничок, AUX ю ес бі, підстаканнички, розеточка на дванадцять, тут механіка йде п'ята ступка на їх, бо це два літра бензина. Система старт-стоп, центральне дзеркало з автозатемненням. І дійсно автомобіль виглядає в салоні класно. Великий багажничок, хоч це є і седан. Теж цей автомобіль є в рідній фарбі, як є заявлено. До речі, підігрів задніх сидінь і розеточка на дванадцять. Підлокотничок з підстаканничками. Тому хто собі шукає автомобіль із бензиновим двигуном, із сервісною історією, в гарному стані, щоб автомобіль був свіжо привезений. Ось вам варіант. Volvo S вісімдесят десятого року, два літри бензина, механіка, сто дев'яносто сім пробігу, ціна тридцять шість п'ятсот плюс торг.
І ось такі автомобілі з'явилися із Швеції на площадочці в Польщі і вже є готові до продажі. А якщо вас зацікавив якийсь автомобіль, чи Бельгія, чи Швеція, нагадую, контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, приїдемо, зробимо детальніший огляд кожного автомобіля, який вас зацікавив, тобто детальніше оглянемо кузов, комп'ютерне обладнання, детальніше салон, під капотом, зовнішній стан, тест-драйв, поїдемо на яму, тобто зробимо цілий комплекс, і ви будете мати вже повне розуміння, в якому дійсно є стані даний автомобіль, який вас зацікавив. Якщо відео було цікавим, не забувайте підтримати лайком та підписуйтесь на цей YouTube канал. Всім всього найкращого і до побачення!